Ми попали в оточення. І, на жаль, не всі змогли вийти. Було пошкоджено колінний суглоб, гомілка і високі больові відчуття були. Це просто, щоб менше розпитували, де і все.
Ну, я бачу, як кремезний чоловік, і він не може терпіти. Навіть морально мені було важко.
Просто фейерверк емоцій, фейерверк відчуттів. І, знаєте, я не жалкую про це.
Рідні мої, всім великий привіт! Герой сьогоднішньої нашої програми Максим. І ця людина є суперприкладом мужності та небайдужості до інших людей. Більшість свого життя він допомагав тим, хто цього потребує. І сьогодні я сподіваюся, що ми допоможемо йому. Максиме, ви є учасником проєкту «Людина зі шрамом. Перевтілення», і, відповідно, у вас є шрам. Розкажіть, будь ласка, трошечки про нього.
Отримав я його під час виконання бойового завдання. Це було район Бахмуту. Нас якраз з нашим батальйоном перемістили, і в цей же день ми пішли на штурм ворожих позицій. Якраз проти нас були вагнери. І вийшла така ситуація, що ми попали в оточення. І, на жаль, не всі змогли вийти. Дуже багато гарних хлопців залишилось там. Якраз там отримав під час стрілкового бою поранення в гомілку. Сам вибирався, зміг відкотитися на свої позиції, де були.
Ви вважаєте, що у вас 2 дня народження чи одне?
Можна і так сказати. Ми і так друзі і побратими так називаються.
Скажіть, будь ласка, чи був у вас ризик втратити ногу?
Так, дійсно був ризик, хотіли відрізати так, ногу, але все-таки, напевно, зробили рентген, подивилися, що незначний перелом, що і немає такого напрямку, немає компартмент синдрому.
Перш за все, ампутувати ногу. Як давно була у вас реабілітація?
Десь 1,5 року.
Багато операцій було, якщо шкіра збилися, о божечки.
Чесно, я не знаю, не рахували. Там так, гарний в госпіталь попав.
В Україні все було. Чи де за кордоном уже?
Спочатку декілька етапів було, потім в кінцевий вже в Києві відновлювався біля дому. Було пошкоджено колінний суглоб, гомілка і високі больові відчуття були.
Вам якусь пластину ставили?
Хотіли поставити, а із-за того, що була інфекція, дякуючи гарному лікарю, вони не занесли її в кістку. Тобто вони почекали, пролікували і начебто все нормально, но
Боже. Без металу, без нічого, тобто у вас ваша кістка все-таки залишилася. І суглоб ваш.
так.
Все ваше, все відновилось. Клас. Українська медицина, молодці. Ви пам'ятаєте, коли до вас вперше прийшли відвідувачі? Хто був перший?
Перше, це була дружина. Я тоді лежав в Дніпрі в лікарні, і вона тільки як дізналася, одразу приїхала.
Ви були щасливі побачити
Ну, чесно, <laughs> як би це не звучало, то не дуже. Мені дуже було приємно, що вона приїхала, але я не хотів, щоб вона мене бачила в такому стані.
в такому стані. Ну, чесно, кладучи руку на серце, як ви військовий, одружений, це зміцнює шлюб все-таки. От так пережить таке.
Так, звісно, це зміцнює, це якісь такі перешкоди, які потім, можна так сказати, відкривають нові відносини.
До повномасштабного вторгнення я писала один реп, а після повномасштабного стала писати абсолютно інакший. Скажіть, будь ласка, як відрізнялося ваше життя до повномасштабного вторгнення?
Був лікарем, фізичним терапевтом, працював в лікарнях.
Ви допомагали людям, які...
Так, після інсульту, після заміну, тотальна заміна суглобів з різними ортопедичними вадами.
Вау!
Спектр був доволі таки широкий. У нас була команда, працювали навіть починаючи від ДЦП і далі. Ще займався тренерством, я більше 17 років займаюся карате, і в мене була маленька своя така секція, де як така віддушина, куди я там вечором після основної роботи приходив і займався з дітьми спортом.
Вау! Клас! Ви були б готові повернутися, тренувати дітей?
Дуже хочу, мрію про це, але треба закінчити справу.
Я розумію, треба реабілітуватися. Які у вас очікування? От ви прийшли сюди і
Закрити все навколо шраму, а не чіпати ту ділянку там, де в мене пересаджена шкіра, бо вона досить чутлива і тонка.
не соромитесь показати всім свій шрам?
Ні.
Ні. Вау, Боже, він здоровий. Це шрам, ну, на півноги виходить. Дуже великий. Тобто оця зона, да, є саме чутливою.
Так, по центру, так, там, де була пересадка.
Оця вона така. Я просто можу тільки уявити, що ви пережили. Мені цікаво, до речі, що майстер придумає, як він це виділить, як він обіграє цю історію.
Так, звісно.
Тоді будемо знайомитися з вашим майстром, так? Романе, запрошую вас до нас. Проходьте сюди.
Вітаю.
Кажіть, що ви нам підготували, що ви придумали, що ви взагалі...
Я приготував цікавий проєкт. Це буде біоорганіка, яка, я думаю, виправить ситуацію зі шрамом, і ми якось його обіграємо. Тому, якщо ти мені довіряєш.
Все, я залишаю Максима Роману.
Так, звісно, професіоналам довіряю.
<laughs> Клас!
Рома Бондарєв. У професії майже 10 років. Засновник і співзасновник тату-студії у Кривому Розі та Одесі. Співзасновник всеукраїнського тату-фестивалю «Ретаун». Призер і переможець міжнародних та українських фестивалів.
Коли я для себе узнав, що це декілька операцій, що це пересадка шкіри, мені просто захотілося допомогти людині з цим. І я вирішив для себе, що біоорганіка, саме вона вирішить цю проблему.
Перше враження про майстра. Видно, що людина мені підходить. Мені сподобалось, які в нього тату, тому мені б хотілося б дійсно в нього забиватись.
Максим, дивись, я подумав і пропоную тобі Зробити отаку от органічну штуку.
Цікаво.
Для мене було взагалі здивування, то, що це шрам від кульового поранення. Я думав, що це від осколків, щось таке, тому що дуже великий. Специфіка нашого шраму не дає мені можливості закрити татуюванням оцей шматок шкіри. Я пропоную тобі зробити біоорганічний вплив.
До сьогоднішнього дня я ще не знав про такий напрямок, який існує. Це у нас типу хребет буде.
Так, це буде такі от органічні, типу, як кістки, біоткані, і ми будемо його вводити в твою ногу. І отут я ще дороблю.
Це тільки буде по передньому плану, так?
Так.
Від ескізу у мене були неоднозначні емоції. Трохи спочатку було незрозуміло сам стиль.
Він здивувався, тому що в нього були трохи інші побажання. Я знаю, що ти цікавишся Японією, і ми потім можемо продовжити цю біоорганічну текстуру на японську тематику, на неояпонію.
Я вагався, але придивившись і з ним поспілкувавшись, що це можна далі продовжити і продовжити розвивати цю тему, не лише залишити це біля шраму, а ще щоб переводити увагу далі там на іншу частину ноги, то мені ця задумка дуже сподобалась.
Це потім можна закрутити, ну, надалі в проєкт.
На задню поверхню, так?
Так.
Да? Добре. Цікаво, чому ні?
Він зрозумів, що йому подобається і що він хоче вже продовжити, і ми впишемо його побажання потім в наш проєкт.
З чого ми почнемо?
Це буде не стандартний перенос малюнка, буде відбуватися все на твоєму тілі вже вручну. Я буду робити фріхенд маркерами. Тобто ми будемо, дивлячись твоєї анатомії, просто виводити маркерами малюнок, і потім я вже буду від себе наносити всі ці структури. Вигадана така моя фантазія, більше схожа, може, десь на текстури Гігера. Це не копія чогось, це просто те, що мені приходило в голову. І якщо я комусь ще буду робити біорганіку, то вона вже буде зовсім іншою.
Мені сподобалося, що практично ні в кого такого вже і не буде. Тоді ми можемо починати.
Так, звісно, можемо починати малювати.
Добре.
Дивись, завдяки тому, що в нас є світлі і темні елементи в нашому малюнку, це додасть нам ілюзорного об'єму. В нас нога буде виглядати як така тримірна ілюзія.
Добре, якраз я і хотів, щоб перекрити випуклість, бо м'яз якраз випирає анатомічно неправильно, і я думаю, що це було б якраз доречно. Видно, що людина професіонал і хочеться довірити, щоб він відкрився, розкрився на своїй роботі.
Я знав, що Якщо ми почнемо, то Макс уже захоче продовження. Я вже просто наперед планував, як буде далі складатися наш проєкт. Це в тебе перше татуювання чи є татуювання ще?
Ні, вперше. Це буде боляче?
Я думаю, що ти кремезний хлопець, і ця біль тобі буде здаватися не дуже сильною.
Не знав, чого очікувати. Попереднього досвіду не було.
Ми будемо йти знизу, начебто я 3D-принтер і буду тобі закатувати ногу.
Угу. Наскільки глибоко буде голка заходити?
Ну, десь до 2 мм, не більше.
Угу. Коли почали працювати, мені здалося, ну, не так боляче, можна перетерпіти цей біль.
До речі, Макс, а ти зараз служиш?
Ну так. Раніше служив в 67-й бригаді, бойовим медиком був. Зараз зі службою в мене, що я практично знаходжуся в Києві або в Київській області, так, тактичну медицину проводжу. Ну, можуть видірнути в будь-який момент, і я на це ніяк не можу вплинути.
Скільки життів ти врятував?
Чесно, дуже важко сказати, бо не рахуєш. Можна сказати, мені щастило, на моїх чергуваннях у мене не було летальних випадків.
Хочу запитати тебе з приводу твого шраму. Буде ще операції, чи це вже все? Ти, ну, більше нічого робити не будеш?
Пропонували ще зробити, там є особливості ще по коліну. Ну, я вже не хочу, трошки натерпівся. До фізичного дискомфорту я вже звик, а те, що люди часто дивляться, задають недоречні питання, на мій погляд, їм просто цікаво, я це розумію, а мені частіше за все дуже важко реагувати і згадувати там минулі події, як він з'явився, чому. Прокручую в себе в голові людей, які були поруч, з ким жив, яких вже немає, і тому не дуже завжди хочеться розповідати все, що з ним пов'язано.
Макс, а скажи, будь ласка, чому саме ти вирішив закрити свій шрам татуюванням?
Наприклад, коли там нові знайомі одразу там починають запитувати, що за шрам, звідки він. І треба дуже багато і довго пояснювати, або якось жартувати, щоб на іншу тему перекрити. Зазвичай відповідаю, що там комари покусали, розчухав, там впав чи так далі, але воно трошки інакше.
Хочеш закрити спогади татуюванням?
Ні, навіть не закрити, просто щоб, можливо, менше було запитань.
Саме про що і про кого нагадує тобі цей шрам?
Про службу, про хлопців, з якими служив, яких нема. Дійсно, дуже багато хлопців, з якими просто як брати були, але їх вже немає. Важкі спогади, важко розповідати, згадувати. Це просто, щоб менше розпитували, де і все. Знаєте, хочеться про всіх розповісти, але навіть не знаєш, з кого почати, бо їх дійсно дуже багато було. Зараз так трохи почало відчуватись. Ну.
Ну, я бачу, що тебе аж сіпає, да?
Ні. То я любуюсь. Якраз та зона, де у мене була пересадка шкіри, вони досить тендітна, і мені навіть інколи неприємно торкатися рукою, неприємне відчуття.
Я в перший раз працював з людиною, в кого саме пересадка шкіри. На шрамах раніше працював, але це був для мене перший раз досвід такий. І можу сказати, що це дуже важко. Порівняно з тими частинами, де шкіра своя, ну, тобто не пересаджена, то які відчуття? Дуже болісно.
Да, більше відчувається набагато. Боляче, я дергався, весь час викручувався, а він все одно працював.
Я теж не садист, і я бачу, як йому боляче, ну, я бачу, як кремезний чоловік, і він не може терпіти. Тому я просто, навіть морально мені було важко.
Дивні відчуття такі на кшталт, як пальцем ока торкаєшся, ну там як лінзу вставляють, ну тобто аж, можна сказати, хочеться забрати руку чи ногу.
Угу. Але я не віддам.
Деяке місце сантиметр відходить правіше, лівіше, і воно просто кардинально змінюється.
Я додатково використовував вторинний бейсбол, але все одно це не допомогло, тому що ділянка дуже уражена, і, як пояснив мені Макс, що нервові закінчення, вони дуже близько стоять до поверхні, і він відчуває навіть коли пальцем торкаєшся, то це дуже болісно.
А як на рахунок спорту, коли можна вже буде повертатися, займатися?
Десь через тиждень, хоча в твоєму випадку, може, днів 10 хоча б.
І за об'єму?
І за об'єму, і за того, що нога, Постійне напруження, ти постійно ходиш, бігаєш, вона і так напружується, і лімфи буде більше виходити. Макс, скажи, будь ласка, що було саме важке в період твого ну, лікування після операції, реабілітації?
Напевно, це нарешті вже сходити в туалет самому.
Угу.
Бо весь час лежав, тиждень часу навіть не міг вставати з ліжка. А потім вже, коли наклали нормальний корсет, так як бандаж, і тоді зміг уже потихеньку підніматися, і коли дійсно пішов, перші кроки, це самі важкі були.
Ну що, Макс, я тебе вітаю, ми закінчили.
Ура! Пішли подивимося.
Пішли.
Я очікую на те, щоб змінити вигляд своєї ноги, і щоб хоча б не кидався той шрам у очі, щоб його просто затушувати і перемістити увагу більше на татуювання, ніж на ногу.
Я знаю, що там є, можливо, нюанси, які ми вже потім будемо коригувати, але на даному етапі ми впоралися з тим, що я хотів зробити.
Ну що, Максима, Романа, я вас вітаю з закінченням роботи. Давайте зацінимо взагалі, що воно вийшло, бо я не знаю, як ви це все витерпіли.
Мені подобається робота Романа із-за того, що дійсно дуже великий об'єм шраму закритий. Просто фейерверк емоцій, фейерверк відчуттів. Для мене незвично це. Раніше ніколи не думав про такі об'єми татуювання. І знаєте, я не жалкую про це.
Я дуже задоволений результатом, і саме головне, що я допоміг людині, і вона задоволена теж.
Як ви пережили цю біль? Скажіть по больовому порогу. Наприклад, ну от, якщо мене хтось запитає, як мені, я скавчу, ми плачемо разом з людиною, яка мені б'є татуювання. Ну потім, знаєте, як дітей народжують, я забуваю, як воно було боляче, йду бить ще.
Я впевнений, що це залежить від майстра, його руки Гарно б'ють. Ми якраз обмінялися контактами з Романом і будемо продовжувати далі.
У нього є ще маленькі шрами з іншої сторони ноги, і ми їх будемо теж вписувати в нашу композицію, будемо їх перекривати. Це буде великий проєкт, майже на всю ногу.
Я бажаю вам гарної співпраці. Я вас вітаю з вашим першим татуюванням. Хочу сказати, що хоч ви і людина зі шрамом, так як називається цей проект, але перш за все ви людина з душею, а це дуже важливо в наш час. І дякую вам за службу. І взагалі, дякую, що такий класний. <laughs> Нас прийшли.
Дякую.
Клас, дуже приємно. Так що, народ, до нових зустрічей.
Навзаєм.
З вами був проект «Людина зі шрамом», перевтілення. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, і ви прийдете з великим задоволенням дивитися наступний випуск, бо там буде просто щось таке ух.